Ну що, всім привіт. Поговоримо сьогодні про лайфхаки. Ну, це я так під молодежку всю. Раніше це називалося просто випендрёж. Тобто, коли ти щось знаєш або в когось підгледів і хочеш цим поділитися, це називалося випендрёж. Зараз це лайфхак. Ну так, если верить всему, то получается, перший лайфхакер в мире, во вселенной Ньютон. Йому прийшла ідея в голову, і він нею поділився. Так вот, перший раз я цю штуку побачив в Іспанії, потім в Португалії. Ну і контрольний був вистріл, звісно, Греції. І тоді я задав вопрос, а чого именно так? І мені об'яснили чого. Річ іде зараз про вино. Якщо у вас вдома багато вина, особливо червоного, закарпатського, солодкого, домашнього, і ви просто його в бутилки ставите на стол, рекомендую вам подавати його так, як подають там, де я бачив. Ну, по-перше, за вино дуже велике дякую тим, хто мені його присилає все время. Це із Закарпаття люди шлють, це з Ніжина шлють, з Одеси шлють, з Вінницької області шлють, і з Миролюбівки, з Піщанки, де я був останній час. Це і червоне, і біле мені присилають. Ну, взагалі я люблю вино солодке, любе, а сухе відкладаю гостям. Тому мова йде зараз про біле або червоне вино солодке. Як його треба подавати? Беремо, ну, я таку штуку ось купив. Дуже дешево і сердито. Нарезаем сюда яблоко. Если есть апельсины, порежьте апельсины. Если есть корочки лимона, порежьте корочку лимона. Потом заливаем. Хоть бы не перелить, потому що я дивлюся в камеру. Опа. Отак. І ставляємо наш, можна назвати це винним холодильником, потому що мене просто завалили вином. На достаточно полчаса. І ждем. Но так як у мене два графіна, один графін я приготовив раніше. І готов уже снимать пробу. Поехали. Ну, по-перше, цвет міняється. По-друге, Вкус становится более насыщенным, потому что свіжі яблуки, лимон или апельсин тоже дають более свіжий фруктовий букет. Ну і саме головне, як мені казали шеф-повара в цих странах, любе вино, воно все равно закрите. Любому вину надо дать подихать. Поэтому полчаса даже в закрытом графине с нарубанными свежими фруктами поравняйте, даже сами сравнить вино с бутылки и вино через полчаса настояно с фруктами в графине. Це тоже вино, но вкусовые качества и послевкусие совсем другие. То же самое касается хендмея. Хендмей – це ручной работы алкоголь, то есть самогон. Но це вже мій личный лайфхак. Мені принесли самогон домашній, подарили оцю, кстати, підписану графінчик. Я взяв домашній самогончик. Раз. Апельсинчик. І все. І вкус совсем другой. Гости довольны. Не благодарить. <laughs> Всім хорошого дня.